Вихідне положення лежачи на спині, впевніться в тому, що нижня частина спини у вас притиснута до підлоги, як і потилиця. Опустіть плечі максимально низько відносно ваших вух і зберігайте це положення. Однією рукою ви притягуєте ногу до себе, іншою рукою відштовхуєте внутрішню частину коліна в сторону від себе. Тобто ваша задача допомагати собі руками обертати назовні вашу ногу, точніше стегно вашої ноги, з якою ви працюєте. Живіт має бути підтягнутий, не закидуйте назад голову, намагайтесь тримати шию в максимально подовженому положенні. Для цього опустіть підборіддя якомога нижче відносно вашої грудної клітини. І потилицею притисніть голову до підлоги. Ще один варіант – це внутрішнє обертання. Тут, навпаки, однією рукою та, що нижче на гомілці, ви тягнете гомілку в сторону, а іншою рукою штовхаєте коліно з зовнішньої сторони всередину, видихаючи.